Участок номер два. Гречка після сої по культивації. От. Гречка. Були ось до нас, е, випав маленький дощ. От воно промочило. Ну, отак десь. Промочило трохи зверху. Дальше суша така якась. В общем, що цікаво, гречка обриває корінь, блін, треба викопати. Це якби найкращий результат. Нормально. Хороша гречка, но, но. Е, бачу, тля її бомбить. Ну, навіть не то, що бомбить. Грубо говоря, появилася. От є скручений листочок. От, і от там внутрі тля, мурахи. Оці, коротше, мурахи, які розносять і цю тлю. Тобто мурахи її приносять, вона робить сок і вони цей сок п'ють. Так що не завжди мурахи це є хорошо. От. Ну, вона по-разному, така трохи одна вища, одна нижча. От, от є ще маленька навіть. От така маленька. Ну нічого, стоїть зелено, все нормально. Е, на ній, може, навіть спрацював, спрацювали фосфорні бактерії. Я давав сюди бактерії біополіцит, це імунітетні бактерії, і дають розвиток кореня, плюс двадцять відсотків фосфорної давав бактерії. От, і давав ростконцентрат, типа мікроелементи. Може там ще й був Байкал М. Ну то так. От тут, тут може спрацювати, бо обробка насіння велася вечором, посів був рано. От, а на першому полі, де я показував, там мало-мало що могло спрацювати, бо там сіялось вечором. Ще під'їду, гляну на двох гектарах, то на двох гектарах вчора був, там не дуже.
Там немає такої картини. Ну от культивація після сої. Що культивірував? А бур'яна було вже доволі багато. І не захотів я чекати. Ну нічого, рядок зараз закриється. Нормальна рослина, все їй хватає, росте. Хорошо, випав дощик. Якраз випав, от бічні корені в неї йдуть. Вона його тягне цю влагу. Хорошо. Все тип-топ.